Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України. Василь Васильович, добрий день.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Ми, звісно, що спілкуватимемося і розбиратимемо з вами вчорашню трагедію, трагедію в місті Бровари, внаслідок якої загинула дитина, загинули цивільні і загинуло вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України. І Служба безпеки України розглядає три версії цієї трагедії. Отже, це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Маючи ту інформацію, яка зараз у публічному доступі, свідчення броварчан, до якої версії схиляєтеся ви?
По-перше, з вашого дозволу, я просто знав Дениса Монастирського з чотирнадцятого року, порядний, скромний, інтелігентний, вихований хлопець. Не тому, що він загинув, таких дійсно дуже мало людей, тим більше на високих посадах, які не зазнаються, які працюють на батьківщину. Я співчуття хотів би виразити рідним і близьким, в тому числі всіх інших, хто загинув в той страшний ранок. І Царство Небесне хлопцям, і жінці, яка загинула, і дітям, і, і всім, хто потерпів від цієї трагедії. Щодо версій, знаєте, ну, прокуратура вже визначила основну версію, оскільки зареєстровано злочин диверсія, частина друга, тобто диверсія вчинена в умовах воєнного стану, його розслідують слідчі Головного управління Ес Бе України по Києві області. Тобі ж мова йде про, ну, знищення людей з метою ослаблення держави. Це якби десь політизована стаття. Але всі версії, які висунули слідчі Служби безпеки України, я сприймаю. Пріоритет, мабуть, потрібно віддати версії, яка зазвичай в таких випадках розслідується, це порушення правил польотів, а потім можна перекваліфіковувати. Але є як є, нічого страшного немає, можна перекваліфікувати потім. Страшного я в плані кваліфікаційних процедур. Дійсно, людський фактор може бути присутній, помилка пілотів, про це багато говорять, і це одна з пріоритетних версій. Дійсно, є версія, вона також має за собою підґрунтя щодо технічної несправності літака. Я чув свідчення очевидців, які стверджують, що гвинтокрил, літак, я помилився, гвинтокрил, гелікоптер загорівся в повітрі. Хоча люди можуть сприймати по-різному ті чи інші факти в таких умовах, тому, звичайно, потрібно очікувати висновки слідства, експертиз. Ну і третя версія, вона має бути, ну, пояснення знищення літака, знищення гелікоптера, транспортного засобу. Мабуть, умисла, якщо був, то не на знищення, а на вбивство людей. Тобі ж тут дійсно або диверсія, або навмисне вбивство. І, і тут потрібно виходити з того, що ця версія має дві підверсії. Або це слід закордонний, зараз мало хто говорить про російський слід, ну, але цю версію також відкидати не потрібно. Я не стверджую нічого, але всі версії мають право на життя, поки не будуть відкинуті на підставі тих доказів, які схиляють слідство до іншої версії. Ну і ніхто не може відкидати версію, одночасно опинилося керівництво і керівник охорони Ем Ве Ес на одному борту, що це могла бути, могло бути, ну, не банальне, звичайно, а загальнокримінальне вбивство з якихось мотивів, які зараз багато обговорюються, але не хотів би на них опускатися, там вже багато особистість, в нього якісь політичні суперечності, особистісні суперечності. Я думаю, що не варто про це сьогодні говорити. Дуже шкода за загиблими. І, в принципі, я версії акцентував увагу вашу, і вони, моя думка, співпадає з тим, що висувають слідчі Ес Бе У.
Скажіть, будь ласка, якщо більш детально розглядати ось цю версію про умисне, умисне знищення транспортного засобу і диверсію, доступ до летовища, на якому стояв цей гвинтокрил, розкажіть про це, наскільки і хто мав, міг потрапити до цього приміщення, і наскільки зловмисники могли якось пробратися туди і вчинити цю диверсію? Ті ж самі, так би мовити, рука Кремля і так далі.
Нічого неможливо для підготовлених терористично-диверсійних груп, ну, Д Р Г ми їх називаємо, не, немає. Якщо вони підготовлені і мають підтримку серед агентури або довірених осіб на території України, а в нас колаборантів, на жаль, багато, це всі визнають і з цим сперечатися ніхто не може. Тому проникнути на летовище, закласти вибухівку чи іншим чином потім дистанційно вчинити вибух у повітрі гвинтокрила, ну, великих складнощів для спеціалістів не представляє, хоча, звичайно, це складна операція, але на то є розвідки і диверсійно, диверсійні групи, щоб виконувати складні завдання. Знову ж таки, це одна з версій, я її не вважаю пріоритетною, але це, це можливо, тим паче, що, розумієте, летовище – це не зовсім закрите приміщення, це охорона по периметру, але я не думаю, що хтось вривався на летовище, проникав з лісу. Все це можливо зробити за допомогою агентури І такі випадки вже були, в тому числі, коли у нас в свій час вибухали склади з боєприпасами. Очевидно, що не було атак ні з повітря, ні проникнення по периметру, що все робилося з середини, вибачте за таку простоту. Ви розумієте, про що йде мова, я думаю, глядачі розуміють. Я хотів би акцентувати увагу ще на одному. Всі там звертають увагу, що одночасно керівництво опинилося в одному транспортному засобі, що це незвично. Ну, по-перше, інструкції не забороняється робити. Це може бути вимога служби охорони, але оскільки керівник охорони був на борту, видно, він прийняв таке рішення і, мабуть, це було не перший раз. На жаль, ми інколи, ну, кажуть, на перший, на другий раз пройшло, а на третій раз не пропустимо вас. Потрібно бути обережним і думати над тим, щоб не опинятися всьому керівництву в одному місці, а тим паче в одному транспортному засобі, а тим паче транспортному засобі, який має, ну, особливу небезпеку, це повітряним транспортним засобом.
Ми про це зараз більш детально поговоримо, але я хотіла поточнити. Ви на початку е, своєї відповіді говорили про те, що Генеральна прокуратура взяла за основу версію диверсії, я правильно зрозуміла? Тому що з...
Так, про це ніхто не пише, але я знаю інформацію, що розслідується злочин, тобто криміналь... в рамках кримінального провадження розслідується злочин, передбачений статтею сто тринадцятою частиною другою, яка називається диверсія, вчинена, частина друга, чому це отягчаюча обставина, вчинена в умовах воєнного стану. Саме за цією статтею на сьогодні розслідується кримінальне провадження.
Цікаво, дійсно, цієї інформації немає в публічній площині. З того, що повідомляють публічно, розглядаються всі можливі версії.
Ну, ви маєте ексклюзив, ексклюзив.
Дякую вам за те, що поділилися. Будемо чекати і на офіційний коментар. Ще завершуючи історію з причинами падіння гвинтокрила, наскільки можна буде точно визначити причину падіння цього вертольота, тому що авіаційні експерти говорять про те, що, можливо, ось ці чорні ящики, які були у гвинтокрилі, можуть бути зіпсовані і не надати правильну інформацію.
Справа в тому, що висновки експертів мають бути основані не лише на записах в чорних, так званих чорних ящиках. Потрібно робити макет з уламків гвинтокрила, на якому буде чітко видно, чи були вибухи, тобто була, був внутрішній вибух, чи це була ураження ракетою, мова йде навіть про Пе Зе Ер Ка. Ну, тобто теж версії, які дійсно мають розглядатися. Я вам просто хочу сказати, по аналогії, я знаю цю справу, я бачив макет рейсу ем ейч сімнадцять, Малазійській авіалінії, який був збитий в дві тисячі чотирнадцятому році, в Нідерландах макет цього літака складали два роки. Зрозуміло, це транспортний засіб набагато менший, але це не питання неділі чи двох, чи трьох. Це питання місяців. Тому тут ніхто не затягує, це серйозна робота, як відповідальна робота, і ми маємо не підганяти, вибачте за сленг, експертів і слідчих.
Тобто я правильно розумію, що остаточну крапку в цьому питанні можна буде поставити щонайменше за кілька місяців, незалежно від того, зберіглися ті чорні скриньки чи не зберіглися?
Попередні висновки можна зробити раніше, звичайно, але це тільки попередні. Я би робив акцент на експертизах, комплексних експертизах, технічних, вибухових і трасологічних, якщо будуть підстави для цього тощо. А це серйозні експертизи, для яких потрібно зібрати всі матеріали, речові докази, оформити їх належним чином, щоб вони були допустимі до кримінального процесу. Тобі ж це не питання швидкого часу, тому дійсно, якщо говорити про кінцевий висновок слідства, то це не неділя-дві, це кілька місяців.
Розкажіть про те, як дбають про безпеку перших осіб України, тим паче, що під час воєнного стану. В тому числі про протокол переміщення вищого керівництва. Ви вже частково зачепили цю тему, але, я так розумію, протокол не забороняє переміщення в одному транспортному засобі. Чи варто було б внести зміни до протоколу в такому випадку, на вашу думку?
Ну, протокол — це інструкція. Я думаю, що зараз якраз над цими змінами працюють. Ви знаєте, на жаль, я маю використати цю, цю приказку, поки грім не гряне, ми ж не хрестимося. Зараз будуть перевірки суцільні, будуть внесення змін. Ну, ви називаєте протоколи, в інструкції службові, як завгодно називаєте, це документ службовий, який підлягає виконанню всіма, в тому числі міністрів. Ми ще маємо мати на увазі, що за великим рахунком в нас Державна служба охорони охороняє відповідних осіб. І е, я вам зараз скажу річ, яку багато не знають. Туди міністри не входять. І керівники навіть ес бе у, то все відомча охорона, то все охорона своїми силами, і вони самі визначають оці так звані протоколи, мабуть, ви правильно називаєте протокол лікування, протокол перебування, протокол переміщення, ну, самі визначають, але, мабуть, настав час, військовий час, зробити такий загальний протокол, загальну інструкцію, затвердити її відповідним чином в Мін'юсті, де дійсно би передбачалося неможливість знаходження осіб в небезпечних місцях, неможливість, неможливість їх пересування одним транспортним засобом, ну і так далі. Багато є Причин, які можуть е, стати наслідком чи диверсії, чи навмисного вбивства, чи навмисного знищення транспортного засобу, як то сьогодні розглядають одну із версій.
А от стосовно того, що ви щойно сказали про заборону перебування вищих посадових осіб у небезпечних місцях. Фактично зараз однією з найгарячіших точок є Бахмут, куди їздив і президент, і міністр внутрішніх справ України, і хто тільки не їздив насправді з вищого керівництва, за що багато хто говорив про те, що насправді це дуже показово, і це дуже круто, що керівництво не боїться туди їхати. В такому випадку такі поїздки варто було б скасовувати?
Я вам скажу речі, які можуть, мої думки можуть не співпадати з думками тих, хто, ну, скажімо так, організовує ці поїздки або спонукає до таких поїздок. Це більше політичні заходи, іміджеві заходи, пропагандистські заходи. Я би, я розумію, що піднімає дух бійців на фронті, на передній лінії, на лінії зіткнення військ тощо. Але я би дуже обережно до цього питання підходив. І е, я проти того, щоб вищі посадові держави, особи держави е, перебували в такій небезпеці. Е, тим паче, ну, ми ж знаємо, у нас там е, на випадок відсутності президента виконує обов'язки голова Верховної Ради, потім прем'єр-міністр. Ми таким чином можемо дійти до того, що, як, до речі, сталося в системі ем ве ес, що немає кому виконувати обов'язки. Немає першого заступника, державного секретаря тощо. Обережно потрібно підходити до цього і десь, десь забути про оці пропагандистські заходи, іміджеві заходи, про політику у війні. І, і бути обережним. Це, знову ж таки, на користь держави, для блага держави, тому що, ну, загибель когось з керівників держави – це великий мінус, в тому числі і у війні.
В такому випадку, як ви ставитеся до закордонних візитів, зокрема президента, коли він літав до Сполучених Штатів Америки, дуже багато рішень, договорів привіз, але зрештою він ризикував своїм життям так само.
Знаєте, політ до Сполучених Штатів Америки через нашу партнерів наших, ми розуміємо, що з території Польщі, це більш небезпе-, більш безпечна процедура, чим виїзд на зону бойових дій. Я так скажу, там охорону і всі заходи безпеки, причому такі потужні заходи безпеки беруть на себе наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, і сумніватися в тому, що, в тому, що там будуть якісь пробіли в цих заходах, ну, у мене немає підстав.
Розкажіть про загалом про роль Міністерства внутрішніх справ України в цій війні з двадцять четвертого лютого. Фактично, яка роль покладається на це міністерство?
Ми маємо мати на увазі, що це е, саме потужне міністерство, якщо брати е, силову складову серед всіх міністерств, відомств і органів в Україні. Ми ж розуміємо, що воно складається, ми звикли не тільки з Національної поліції, яка теж відіграє велику роль у війні, але й з Національної гвардії, яка безпосередньо з перших часів вступила на передні лінії фронту. Це потужні підрозділи, це визначальні підрозділи, це підготовлені підрозділи. Вони з системи Ем Ве Ес. Це прикордонна служба, це колись вони були окремі, це теж система Ем Ве Ес, це теж підпорядкування Ем Ве Ес. Розумієте, це міграційна служба, ну, може тут силового, до силового блоку далеко, але вона теж виграє велику роль, в тому числі і в війні, особливо що стосується переміщення громадян і, скажімо так, і за кордон, і за кордоном в Україні. Там багато складових системи Ем Ве Ес, які відіграють визначальну роль у війні проти агресора Російської Федерації. Це, якщо глибоко хтось вдумається і вникне, проникнеться цим питанням, той зрозуміє це зразу буквально через кілька хвилин. Тому така справа, це визначальне міністерство, і нам потрібно берегти його керівництво, в тому числі шляхом заборони їм відвідувати бойові позиції, оскільки небезпека там, бачите, вона навіть віддалено присутня. Чи була там диверсія, чи не було, чи було навмисне знищення, чи було навмисне вбивство, замах на, то інша справа. Але в нас же ж це життя. Літаки падають і без війни, гелікоптери також. Тому потрібно бути обережним і нам потрібно берегти керівництво, тому що, ну, незамінимих людей немає, але адаптація керівника до структури займає багато часу. А в нас зараз немає часу на адаптацію керівників до управління тією чи іншою структурою, а тим паче такою, тим паче такою потужною, як Міністерство внутрішніх справ.
От насправді роль Міністерства внутрішніх справ переоцінити неможливо. Про функціонування його зараз. Наскільки ця структура, система нині здатна працювати без збоїв до призначення нового міністра?
Здатна працювати. Я, звичайно, краще, коли є міністр, коли є все керівництво, і навіть не в статусі виконуючих обов'язків. Це не той статус, який дозволяє на повну силу працювати керівнику. Має бути постійний статус, має бути чітке призначення відповідно до Тоді можлива, можливе, можлива керованість і керування відповідне і організаційні заходи. Тому я тут хотів би наголосити на тому, що, звичайно, зараз говорити про призначення, коли ще не поховали керівників рано, але ця робота має вестися і мають зайти люди, які ну, близькі до системи, які розуміють систему, які швидко адаптуються до керівництва цією потужною структурою. І я хотів би закликати керівництво держави і в інших структурах, в тому числі в Службі безпеки України. Ну, не може під час війни півроку бути така структура потужна, як Служба безпеки України, без керівника, а тільки В О. Це, це приносить шкоду і організаційним заходам, і, і взагалі роботі цієї структури, в першу чергу, що стосується її направлення на протидію агресору.
Василь Васильович, зараз виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ України буде голова Нацполіції Ігор Клименко. На вашу думку, ви вже сказали про те, що дуже важливо швидко призначити голову ем ве де, ем ве ес, я перепрошую. Наскільки пан Клименко може претендувати на цю посаду, на вашу думку?
На мою думку, за професійними якостями не може бути до нього питань. Інша справа, що можливі питання в інших форматах, в плані там його політичної орієнтації, його близькості до оточення президента, а також все залежить від того, скільки і які бажаючі є зайняти цю посаду, а їх, я впевнений, немало, і вони мають вільний практично вхід на Банкову до голови Офісу президента і, можливо, навіть до самого президента. Тому будемо чекати на рішення президента.
От насправді багато хто зараз пише про те, що саме Денис Монастирський, нині покійний, важко так говорити про нього, але він був на своєму місці на цій посаді. Можливо, у вас є кандидати, люди, яких ви бачите на цій посаді, які так само будуть на своєму місці?
Знаєте, неочікувано покійний Денис став на своє місце, тому що, ви пам'ятаєте, навіть те, дехто говорив, що краще йому очолити Міністерство культури. Він дійсно дуже інтелігентна людина, порядна людина, виважена людина, спокійна людина, увічлива людина. Якось воно з, вибачте, з мінтом не зовсім асоціюється, так чи ні? Але ми маємо звикати до того, що навіть на таких складних силових посадах, де тверде слово і стук кулаком мають не останнє значення, можуть працювати спокійні люди, ввічливі і інтелігентні. Тому я впевнений, що в нас багато претендентів є на цю посаду, які зможуть адаптуватися, не обов'язково не мають мати міліцейське минуле, той бекграунд силовий, тим паче, що я на минуле питання не повністю відповів. Я вам скажу, що за великим рахунком будь-яка структура, я знаю по своїй рідній структурі Служби безпеки України, може півроку, рік працювати, вибачте, взагалі без керівництва, тому що отой мотор, той двигун, він працює за рахунок середньої ланки і, і того, що називається чуть вище середньої ланки. Він деякий час може по інерції працювати і виконувати ті завдання, які поставлені перед тією чи іншою структурою. Це так, це дійсно має місце, і ми маємо це сприймати. Але краще, щоб був керівник, щоб постійно був керівник, повноцінний керівник, без всяких виконуючих обов'язки чи тимчасово виконуючих обов'язки. От в чому справа. У мене є кандидатури, які можуть зайняти це місце, я їх бачу на цьому місці, але я не буду їх називати, тому що нашкодить якраз їх професійному росту чи просуванню на цю посаду.
Пане Василю, я дуже дякую вам за цю розмову. Насправді, те, що знайшли час і змогу долучитися до нашої, до нашого ефіру. Спасибі.
Вам спасибі, гарного дня.
Навзаєм, друзі, це був Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України. На цьому я кажу дякую всім нашим глядачам за те, що ви разом із нами. І нагадую вам не забути поставити відео і прокоментувати його.